Увага! СБУ загнало в кут дуже небезпечного прокремлівського щура. Подивіться на це фото. Цього щура звуть Ірина Кременовська. Як виявилося, прикриваючись патріотичною боротьбою з сектами, ця злочинниця таємно працювала на російську організацію «РАЦИРС» на чолі з Олександром Дворкіним. Саме РАЦИРС була ініціатором риторики, що Україна, вся країна є великою сектою, що Україною правлять сектанти-сатанисти, що з сатанистами не можна розмовляти, їх треба винищувати. Ця Кременовська ініціювала гоніння та фабрикацію кримінальної справи на волонтерську організацію «АЛЛАТРА», та на протязі п'яти останніх років вона методично поливала брудом цей громадський рух. Якщо уважно вивчити весь той бруд, що вона лила на сторінках свого порталу, то виявляється, що вона один в один повторювала наративи своїх рашистських кураторів. Але справедливість перемогла. Завдяки злагодженій роботі СБУ та правоохоронних органів вдалося виявити цю москальську тварюку. На неї відкрито кримінальне провадження за статтею сто шістдесят один «Розпалювання ненависті». Але, як на мене, це лише початок. Робота на ворога та ще й на організацію, яка по суті була ініціатором вторгнення в Україну, це державна зрада. Я прошу надати цій справі максимального розголосу, щоб жодна тварюка, яка працює на ворога, не втекла від правосуддя.